Доброго дня! Сьогодні перше грудня, двадцять третій рік, площадка Євротюк і коротенький огляд Sampo шістсот вісімдесятого. Комбайн, може, якихось місяця півтора тому був привезений з Фінляндії. І я рахую, що комбайн в суперовішому стані, з подрібнювачем, з трьохметровою жаткою. Має чотири соломатраси, гума Nokian. Ось в такому стані жатка. Має стеблопіднімачі. Все ціленьке, все рівненьке. Комбайн повністю в заводській фарбі. Гума з іншої сторони. Так само Nokian. Я думаю, що це його перша гума, та, яка була з заводу. Вигрузний шнек. Повністю всі оригінальні паси. Двигун Valmet, чотирьохциліндровий, вісімдесят п'ять кінських сил. Все ціленьке, все рівненьке. Вигрузна труба рівнесенька. Сходи, ніде нічого не побите. Зараз заглянемо до соломатрас. На дерев'яних підшипниках чотири соломатраси. Решета. Якийсь ледь-ледь-ледь люфт, ледь-ледь. Задня гума по такому стані. Теж Nokian. По праву сторону комбайн. Варіатор барабана.
Був помінений кожух. Не нами, так комбайн приїхав. З іншої сторони. Зараз піднімемося наверх до двигуна. Всі комбайни, само собою, що залитий антифриз. Жодного комбайна немає за кордоном, щоб там була залита вода. Чотирьохциліндровий валмет. Що в цьому комбайні? Стоїть абсолютно новенький стартер і новенький генератор. Бункер. Зверху все також в фарбі, ніде немає ніякої ржавчини. Нічого. Зараз попробуємо до соломатрас добратися зверху. Ось в такому вигляді бічі. Рівненькі. Підбарабання. Десь є момент, де прогнуті прути, щось там щось попало. Зараз попробуємо знизу комбайн подивитись. О. Зараз подивимося, як виглядає кабіна зсередини. Всі стандартні органи управління. Книжка. Комбайн обладнаний обігрівачем, пічкою. На лічильнику тисяча дев'ятсот вісімдесят шість мотогодин. Ну і в роботі.
Все працює тихесенько, без жодних люфтів, без лишніх звуків. Я вважаю, що комбайн вартий уваги. В комплект також ідуть два додаткових сита з однієї сторони і з другої сторони комбайна. Загалом Sampo шістсот вісімдесят – це аналог комбайна Massey Ferguson двадцять. Однакові комбайни, різниця – колір фарби і двигуни. Massey Ferguson чотирьохциліндровий Perkins, Sampo шістсот вісімдесят чотирьохциліндровий Valmet. Щодо продуктивності Sampo шістсот вісімдесят і Massey Ferguson двадцятого. Е, в середньому десять гектарів за день по зернових з витратою палива десять-дванадцять літрів палива на гектар. Плюс-мінус. Хочу подякувати усім людям, які придбали в нас техніку в цьому році. Дякую вам за довіру, адже, скажімо так, завдяки вам ми маємо можливість допомагати нашим Збройним силам, що ми робили, робимо і будемо робити надалі. Дякую за довіру. Якщо когось щось цікавить з тієї техніки, яка представлена на нашій площадці, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте. Будемо раді співпраці. Усім бажаю міцного здоров'я і перемоги. Нагадаю, що на нашій площадці є величезний вибір прес-підбирачів на квадратні тюки, на круглі тюки. Є досить таки різноманітний вибір зернозбиральних комбайнів, як з кабінами, так і без, з шириною жатки від два сорок, це Volvo одинадцять десять, до чотири вісімдесят, це ось цей Deutz-Fahr тринадцять двадцять два. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.